Я на ринку Шувар іду сьогодні робити огляд цін на моркву, цибулю, капусту та буряк. В яку ціну цибуля? По 12, а буряк? По 10. В яку ціну капуста?
Така 6, така 8.
6. А ось така по 8. А буряк в яку ціну?
10.
По 10, а морква? Також 10. Цибуля по 12. Так, морква, цибуля, буряк по 10 гривень. В яку ціну буряк?
9 гривень.
По 9. А цибуля?
11.
11, а морква? По 9. А буряк? По 9. А морква, буряк в яку ціну?
8, 9.
8, а буряк 9. А цибуля? По 11. А цибуля в яку ціну? По 10, а морква? По 8. В яку ціну така морква?
7 гривень.
По 7 гривень. А картопля?
Картопля 11.
По 11 гривень. А цибулька? По 8 гривень. Ось така цибулька є. А капуста по скільки?
9, 8.
По 9 або 8. Дякую. Добрий день. В яку ціну цибулька?
10.
Ось така цибулька по 10. А морква? 9. А буряк? 9. В яку ціну капуста?
10 і 7.
10 ось така, ось така 7. А морква яку ціну? По 9. А буряк? По 9. В яку ціну цибуля? По 13. А морква? По 9. В яку ціну така капуста? По 20. А цибулька синя? По 30 гривень. А менша? Також 30. Все по 30.